Привіт, друзі. Ну, сьогодні таке сонечко зранку було. Ну що, вже достав Діма ящики. Будемо зараз розгружати ялинку по чуть-чуть. Вчора мені написала дівчинка в інстаграмі, в неї така ж гірлянда. Вона каже: "Маш, знімати набагато легше, ніж вдівати". Ну, я думаю, надо ей поверить. И будем раскручивать. А начинать, Дим, від розетки, да? Ну, оттуда искать.
Ні, ні, від, від кінця. Розетка — це початок. А ні, чекай. Да, від розетки.
Ага, да, від розетки.
Да, від розетки, що
Не, наоборот.
крутиш, і в тебе залишиться в кінці початок. Що на наступний рік?
Не-не, а мы начинали с розетки. Мы включали в розетку и от розетки.
Ну да.
То есть наверху розетка должна быть. А внутри мотка конец. Все правильно.
Хіба від розетки починаю?
Ну, конечно, я включила в розетку, як мені удобно, до першої ёлочки і пошла.
А, ну тоді правильно.
Фу, конечно, десь знайти цей тубус, чи як воно, ну, на чому воно було розета, то це буду снідати, пить макофе. Не буду вам чавкать. Ребята, ну кто-то чавкає, кто-то э, этот, ви вже тоже. Ви, х- ви хотите, ви дивитесь просту сім'ю, чи ви дивитесь сім'ю этой, королевы Елизаветы? Или я вам должна тут сидеть э, каждый вечер в выпускном платье и снимать ролик? Я же вам показываю, як я живу. Ну що, у вас в сім'ї ніхто не чавкає, да в жизнь не повірю. І я ще раз говорю, я чавкаю, бо я быстро їм, і я в брекетах. Тысячу раз говорила, нет, засрем тебя, что ты чавкаешь. Вот засрем тебя и все. Мне очень приятно, я уважаю каждую мысль. Он, э, мне отписали такая там долгий комментарий. Мне приятно, что вы приділяєте мені час. Все, ребята, когда надо, я не чавкаю, но я не могу играть на камеру, извините. Вот якая есть, такая есть. Ну, никому-то это неприемлемо, я ж не держу, не заставляю насильно, ногами не б'ю по голові. У нас тривога опять. Тільки що ж було. Я там витерла вже все хорошо, Діма.
Було пятно.
Да? Не видно. Дімочка у нас прибирає мої фасади. Хазяйський чоловік. Чоловік своєї хазяйки. Сейчас мы начнем елку, а потом съездим до бабушки. Да, проедемся с папой. Вот, то и таке. Мені написали: "Маша, не надо бояться вирусов. Надо иммунитет лучше укреплять". Чем, девочки? Витаминчик С. Що ще? Ну, он куми, я ж вам говорю, так поболіли куми, що як не бояться, бідні. Ну, на антибіотики кому пона- по- понавели. Температура така була страшна, сорок, не збить нічого. Дуже смачний хліб, оцей бездрожжевий, поняли? Макофа. Макофа можна пити, чи теж це не інтелігентно? Надо пити, наверное, каву. В зернах. Ну, не люблю я каву, люблю макао. Шарлотку надо сделать. Бачите, трошки сонечко все равно есть. О, сыночек, привет. Мы вчера в том тиктоке батлились страшно.
Ладно, друзі, бо починаю їсти. Давайте переключусь, коли доїм. Ребята, начинаем работать. Я просто думаю, може, стекло отдельно, а ціни отдельно. Чи...
Воно ламається, як стекло.
Воно ламається страшно.
То яка разниця?
Ну, давай пока всю штуку снимем. Положим сюда, а потом все.
Ти що, да, ти що ти знаєш, що вони клади їх окремо.
Кто? Так вони всі отдельно.
Ну, стеклянні.
А, там, ну, вот эти дорогие, что я, вот эти, что Катя дарила, я их всегда стараюсь отдельно, бо мы уже одну разбили. Мы каждый год одну разбиваем. Это те, что Катя подарила, я их берегу. Это была моя подружка, вона померла. Я берегу от нее память, она мне подарила. В том году в эпицентре купляла. Бархатные. Ну, красивые, я считаю, мне нравится. Дима казав, Ф, Ф М Б. Нікому не була ця нужна ёлка, тільки як мені. Да, <laughs> каже, да.
Да?
Ну, це правда, да.
Воно так і є.
Вообще, хлопці, вообще ноль реакции, ноль какого-то интереса к этому всему проявляли. Їх це не цікаво. Ага, бачите, отак. Оце Діма так поодівав, більше, щоб ти мені так не одівав. Ну і ця штучка загубилась.
Ну, то зараз знайдеться, вона ж тут є.
Це дуристика. Так никогда не одевайте игрушки. Только на ниточку. Или на специальный крючочек. Вы угробите себе игрушки. Тем более, если это игрушки хорошие. Мы аккуратно так складаем. А те дорогие игрушки моему сердцу я уже отдельно. Це тоже. Вот эти, я помню, мы купляли, ну таке бомбы. Вот это тоже мы покупали. Вот это в Авроре покупала. А де це птички співають?
О.
Це у Вови так співають?
Угу.
Клас. Якісь маленькі. А тут что-то зачепилося. Сейчас будем гирлянду снимать, ребятки.
Ну, дивись.
А ну что?
Снялось прекрасно, даже ничего не трогаешь.
Ну, эти большие с Авроры, да, то стекло, то не надо так. Вот это, кстати, очень красивые игрушки, нам понравились. Вот эти. Такі. Це хоч і з Аврори, вони дешеві, я не пам'ятаю, скільки, чи двадцять дев'ять, чи що, да. Ну, нам понравилось. Ну, як нам? Діма сміється, що нам, бо Діми вообще, що ёлка, що не ёлка.
Нам, да.
Вообще не интересно. Це Діма у нас. Та в мене хлопці он теж, ребята, вот это очень красиво. Ребята, у мене хлопцям вообще нікому не було діла до цих этих. Вообще, щоб ви понимали.
Просто я думала, Градичек, Вова, какой-то будет ура, ура. Не, вообще. Ура, только мама бігала, наслаждалась цим всім. А десь там в ящиках оцей тубус чи як його. Не поняв?
Бо ти чого знайшов?
Так, сейчас аккуратно, папа.
Ви чого складуйка?
Ну все уже, ялинка уже все, сыночек. Уже все, девочки, мальчики. Трохи побула, уже хватит. Но ялинка, конечно, моя мечта, ребята. В следующем году
Ігри, да?
я хочу, дай Бог буде мир, дай Бог дожить, все буде хорошо.
А ну да, подивись.
Я хочу пригласить гостей на Новый рік, кумів, Томочку, чтобы у нас была компания, приготовить стол, делать шашлык. Хочется, чтобы был снежок. Ну, такое, что, знаете, хочется. Вот. Поэтому я надеюсь, главное, чтобы був мир.
Да, то надо так чесно.
Все остальне зробимо, і шашлики, і машлики, і торти, і все.
А ти можеш зробити сам. Який? Сам зробити
І будемо відмічати, гудеть будемо три дня. Вот. Главное, чтобы был мир. Потому що коли нема спокойствия, вот, тогда нема нічого, девочки.
Ну да.
Тогда и настроения нету, не отмечать ничего, ни- ничего не хочется, це я вам так кажу.
Да.
Сразу говорю, ничего не хочется в этой жизни.
А, да.
За вот так вот.
Папірець да?
Боже, цілий ящик игрушек. Ребята, страшно, это страшно. З той сторони, на, о, там зверху, Діма, оцей отак же ж зацейканий. Так як ти його вішав.
Все, і достав.
Ну, а цю ж і оцей тут так само висить сніговичок. Вот эти красивые сосульки, которые, да, мы вот это купляли, мне они очень понравились. В этом году э, было модно в этих сосульках всю елочку только вот этими сосульками украшать. Они такие перламутровенькие. Было очень модно. Но я думаю, у нас же діти, які мода. Яка мода, ребята? Ялинка — це сімейне, а не мода. Говнёна. Так, бантики хай будуть. Красота. Бантики все равно давали. Верхушка, верхушка. Бантики давали все равно некий такой, знаете, стилечек, стилечек, я бы сказала.
М? Смотрите, какая красавица. Як в американском фильме, только желтенько.
Це туди.
Це тоже сюда. Це я в Аврорі покупала. Ото ще пока зверху. Вот эта штука очень классная, видите? Вот. Спасибо Сашеньке, она нам подарила.
Я тепер встановлювати.
Так, ребята, ну что, нашли мы э, начало. Вот. Смотрите. И сейчас три дня и три ночи. Так, а як його нацепить? М, Подожди. Тако. Ой. Не получилось. Даже надо так. Поняла? Тако. Ну, интересно, сколько займет это видео. Ладно, я не буду тут спамить. Ой, Димочка, можешь мне с этой стороны?
Та быстро. Що дві руки, то быстро.
А ну, давай, натягивай дальше. Сейчас, Дима, с той стороны я стой, и мы сейчас будем. Ну, это сейчас оно просто я доложила по кругу, бачиш, воно рівне. А с каждой.
Ти трошки потяни її сюди, щоб можна було вокруг неї ходити.
А, да. Все, ребята, как размотаем, выйду на связь. <laughs> Самое интересно. Так, сколько время? В общем, ребята, э, игрушки зняли. Тепер по чуть-чуть знімаємо, ось до сюди дошли. Ну, як знімаємо, Діма знімає, розкручує правильно цю гірлянду, щоб отут же ж проволока, поняли, щоб воно не перегибалося. Ну, решили сейчас пока остановиться, сейчас поїдять. Ми поїдемо до бабушки, з'їздимо. І вже вечором будемо раз этот самый. Дальше продолжать работать. Ох. Такое, в общем. Да, занятие. Мне пишут в инстаграме: ой, зачем вы ее снимаете, то все. Ну, потому что вот так вот надо. Нема чим заняться. В общем, ребята, мы выезжаем. Хлебчик, яички взяли, сейчас воды наберем. Вот, потому что водичку надо, она и готовит на той воде, и все на свете. Мы елку ще не дорозкладали, ну, цю гірлянду, потому що поки світло. А ти ключ не нашел тут? Не посмотрел? Ну ладно. Цей, е, то решили, що поїдемо спочатку, поки світло, що по ночі їздить. Вот. Да и такое. Показания счетчика надо снять, такое всякое, все по счетчику. И будем дальше продолжать. Мне ще надо помыть ванную. Хорошенечко вымыть.
Ой, аккуратно едут. Там у них получается главное, так непонятно сделано. На вулиці прекрасніша погода, великолепнейшая. Але нуль градусов, то есть так, прохладненько. Прохладненько, достаточно прохладненько, ребятки. От. Ну, в целом непогана погодка. Хочеться, конечно, вже весни мені. У мене вже асоціація, знаєте, коли ёлку знімаєш, то е, все вже. Наче вот-вот мають прийти оці от теплі дні, і буде красота на вулиці, будемо з вами сапати, рішати вопросы з кротом. Вже будуть е, перші листочки, все так буде зелено, все так буде гарно, вже так хочеться этого, чесно говоря. От зими багато не надо. Місяцок, все. Все остальное хочеться, щоб уже так було, знаєте, тепло, комфортно. Ну, я помню, хто пам'ятає, це літом, напишіть, ви столкнулись з цим, що яка була сумасшедша жара? Десь тиждень, да, була оця аномальна жара? сорок градусів, невозможно було просто. І я плюхалась на вулиці в надувний басейн, отако, ми надули, поставили на терасі. Я день з нього не вилазила. Я дуже погано переношу жару і холод. Тобто мені треба комфорт, это весна-лето, ой, весна і осінь. Це мої температурні режими для мого організму. Я не уявляю, як люди е, працювали десь на сонці, на пекучому цьому. У нас навіть строители, вони вставали, ну, вони обычно там з восьми чи за скільки утра, да, там з семи працюють, то вони з п'яти ранку працювали, щоб в одинадцять уже невозможно было находиться на улице. Все плавилось, вони уходили. І потім вже ввечері заканчивали. Ну, то есть как-то так, ребята. Ладно, не буду заговаривать, тратить наше эфирное время. Будем уже ехать. Закрыто. А сьогодні неділя, свята неділя. Будемо вже їхати додому. Ой, додому, до бабушки, господи. Что-нибудь лепит. Я не выспалась. Я вчера, признаюсь вам честно, сидела в батлах в ТикТоке. А потом я познакомилась с одной девушкой, яка прийшла і підтримала мене в батлах. У мене є моя команда, яка мене постійно підтримує. Да? Там суть е, в ТикТоке игры в батлах — это когда есть команда, яка підтримує стрімерів і там дарить подарунки, м, стучить по екрану, то есть вот эти лайки, воно теж. Е, Потім рейтинг, рейтинг і популярність. Ви розумні люди, ви маєте розуміти, що я всі площадки сейчас терроризирую для того, щоб актив на Ютубі підняти. Ну, це моя ціль, конечно.
І прийшла вчора дівчинка, вона сама з України, але вона проживає в Лондоні. І вона, звісно, так підтримала нас і нашу команду, що просто я була в шокі. Якщо интересно, в інстаграмі я в сторіс виложила відео, можете глянути. Або перейти до мене в TikTok. Хто зареєстрований. От. Так що все. Йдемо по водичку, ребятки. Дивіться, яка краса. Посмотрите. Боже, як красиво. Що? А, закрыть сейчас. Пардонте. Ой, страшно. О, вже відкрила. Сейчас. Ой, ти бачиш, слайкнула двері. Привет.
Здравствуйте.
Добрий день.
Ой, как делишки?
Добрый день. Здравствуйте.
Ой, сейчас воду за це. Ой, о, Господи. А що це ви заварили?
Ця сушка да взяла її
А, сушка. Узвар.
Чуть-чуть.
Фух, как дела?
Нічого, нормально.
Ой, пока поднялась.
Нормально.
Тривоги. Опять тривога.
Зараз тривога, да?
Да, це тільки що ми зайшли. То тривога за це. Этот. Не холодно, да? Нормально.
Ні, нормально, нормально.
Потому що ночі буде заморозок. За це. Типу пофоткай, де за. У нас фотка. Счетчик. Фу. Ой, що варите їсти?
То ж кажу, що сьогодні печінку курчу варила, зварювала.
Ви варену їсте, да?
Да, да, зварюю. Хоча та жарить її на що її жарить. Це таке.
Не надо лучше, бо жарене ж нельзя, холестерин, серце.
Він мені має сі, присяжнуся дівчина, тут воно поломане все, але, але що ти зробиш?
Воно ж по- за це. А то ви поставили що туди? Щоб ли... А лишній, да, типу?
А то як градік тут був, то я їх всі туди виставила.
А, він комп'ютер же ж за це.
То цього самого вони там були.
За це. Вода є ще, ну нормально вода.
Ну, так, хватить і водити на, на півтори неділі, а то й більше.
Ну, чтоб не таскала воду, не надо. Та и вода тут плохая в колодцах даже. Тут погана вода. Тут хорошої води немає, не за це нічого. Не этот. Будемо лучше привезти. Там у нас уже в Тарасовке тоже открылись оці фільтраціонні, вже не надо туди їздити, коли у нас там тоже недалеко. Просто бутылки пустые забрали, набрали. И за це, и на этот. Вы просто не пейте, що вот это и не готовьте на цій поганій воді.
Ні, ні, я не готова. Я не готова.
Щоб за це нормально робити. Да, да. Воду. А машинку включали?
М-м.
Вона должна сама выключиться, наче.
Ну, чи того виставила. Я очки.
Ну. А, я очки забула, шапку. <laughs> Забула, мабула. Все, пока.
Спасибо вам велике.
Да, ну все, наберете, если щось надо.
Хорошо, добренько.
Ага, пока. Пока. Все, посидели. Посидели, посидели. Ой, господи, щось хочеться. Подливку надо сделать. А до чого тут подлив? А у нас есть рис, макароны, да, Дим?
Мало.
Каждый раз оце думаю, що його готовить, що його готовить.
Може, картошку потушити?
С курочкой можно картошечку втушить. Потому что, спасибо. Потому что каждый раз вот это думай. Думай, гадай, что, что готовить. Что готовить, что це. Боже, Дима голый в костюмчику спортивном. А, тут, спасибо. Боже мой, сначала обматюкав наорал, а теперь дверки пооткрывая, подает. Ах. Какая погода прекрасна, ребята. Вообще. Аж настроение такое.
В начале відео була погана погода.
А ты тоже сначала мене обматюкав, а потом двері мені відкриваєш.
То ж відкрив.
Насварив, висварив, а потім я королеву Англії.
То я спеціально спеціально відкрив, щоб не гупала ти.
Така в смысле?
Це, це ж не.
Так а як воно под... Що прервалось? Хтось носки сушить. Я думала, вже такого нема, ребята.
Воно само закривається.
Це ти мені показуєш спеціально?
Да, да, воно само закривається.
Хорошо, я буду знати тепер, що вона сама закривається. Хто ще бельё, чуєш, таким способом сушить? Ну, в плані на вулицю, це ж надо.
Ти знаєш, ти потім воно так пахне.
Да, морозно, особенно постели, знаешь, когда вот это проморозится, класс.
Тобою.
Ну, блин, ну це ж виносить, це ж з квартири винеси, повісь, забери. Нет. <laughs> Нет. Літом класно я на вулиці сушила. Постираю, на вулицю винесла, часик, все сухеньке. А морозная, да. Тетечка стала що собі отдых.
Чи морозне, чим сушилки.
Дима ненавидит сушилку. Ужас. Он сказал вообще его вещи не стирать. Су- Чтоб сушилка не сушила. Не хоче. Ой. Ну ладно, ребятки. У нас следующая э, задача стоит сегодня добыть елку. А я продолжу это видео. Возможно, двумя частями сегодняшний день выложу. Не знаю, ребята, побачимо. Будем... Хочу помыть ванную. Ну, обязательно, это же обязательно. Помою ванну.
Є що робити. Робить вдома є завжди що робити. Не буває такого, щоб нічого не все було ідеально. Ну, такого нема, дівчатки. Я сьогодні пыль, е, молдинги, е, вот это все плинтуса попылесосила быстренько. Раз, два. Такого не буває, що завжди є робота якась. Всегда. А як у людей городи, хазяйство, я вообще молчу. Это для меня люди сильнейшие, потому що е, тут з собакою розібратися не можу, а в людей триста голов бува всякої скотини. Ти що? Не-не. Так що так. У нас тут есть местный магазин, и тут роблять даже очень неплохую пиццу. Мы решили, коль неделя, боже, тут все на мене. <laughs> Покажи меня. Покажи меня. Девочка с села. <laughs> Ну, какая есть, что я могу сделать. Так. Идем, ребята, сейчас пиццу какую-то закажем в цей супермаркет. Не, пицца соседям. Так, оце дивіться, яка красива. Ой, вона трохи потекла. Сир потік. Ну нічого. Зараз будемо їсти. Сідайте. Це нам, тобі сок.